Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває, і зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Знаємо, що ви цими вихідними були в Херсоні, в нашому звільненому Херсоні. Туди привезли гуманітарну допомогу, тому що багато регіонів зараз допомагають Херсонщині. Скажіть, будь ласка, як склалася ваша поїздка, що ви там побачили і загалом, що привезли туди людям?
Справді, за дорученням президента України Володимира Зеленського ми вирушили в Херсон, щоб допомогти тим людям, які дійсно, як для мене, це є дуже великі герої, які стільки часу витримали, і вони дуже радо нас вітали, тому що направду там велика біда, практично вся інфраструктура розбита рашистами. Те, що я побачила, то справді воно десь дуже є розуміння, що ситуація достатньо складна. Ми привезли гуманітарну допомогу. Це було 6 фурм гуманітарної допомоги, практично продукти харчування, тому що ми постійно були на зв'язку з керівником військової адміністрації, а також з керівником гуманітарного штабу. І ми чітко мали розуміння, чого потребують люди і що людям потрібно привезти. Це були переважно м'ясні консерви, горох, це є картопля, овочі, капуста, морква. Також ми привезли різноманітну хімію, яка є для людей потрібна, засоби гігієни. Дуже важливо для них, для відновлення потрібні будівельні матеріали. Навіть із Верховинщини організували будівельні матеріали, дошку, і ми також загрузили на низ дошку зверху продукти харчування і також повезли до Херсону. Також нам вдалося привезти від Івано-Франківської територіальної громади відповідно автомобіль для наших поліцейських, які несуть службу зараз в Херсоні. Відповідно, служба зайнятості для своїх колег також організувала допомогу. Це і продукти харчування, і засоби гігієни. Тобто ми практично вщент заповнених 6 фур, крім того, ще один автобус, який повністю був заповнений всім необхідним, ми приїхали і привезли до Херсону. Розуміючи, що ситуація складна, але я дякую Збройним силам України, дякую Богу, що я все-таки змогла туди поїхати, що я зустрілася з людьми, я поспілкувалася з людьми, я більше знаю їхні потреби, і направду людям зараз дуже потрібні продукти харчування. Ми старалися якомога більше всього завантажити і якомога більше всього привезти. Спілкуючись із людьми, я зрозуміла, там постійні обстріли. В той час, коли ми привезли гуманітарну допомогу, коли ми їх вивантажували на складах, відповідно, ми чули постріли постійно, Удари, тобто і люди все одно приходили для того, щоб отримати допомогу. І відповідно, я вже орієнтуюся, що на наступний раз, коли я буду їхати в Херсон, то потрібно більш, щоб це було пропорціями продукти, пропорціями, відповідно, засоби гігієни. Ми хотіли максимально якомога більше привезти, але вже кажуть, тут люди приходять, оскільки постійні обстріли, нема так людей, щоб могли це відповідно складати, і так як ми робили продуктові набори, упаковувати, тому в цьому вийшла складність, але люди дуже вдячні, що ми приїхали, що ми допомагаємо. Сльози радості, коли побачили, заїжджає наша фура, пише Прикарпаття, Івано-Франківщина із Херсоном. Дуже дякували за підтримку. Дуже важливо для людей, що вони розуміли, що вони не самі, що ми з ними солідарні і ми в будь-який час будемо їм допомагати. Відповідно, наша область прийняла дуже багато людей із Херсону ще раніше, які переїхали до нас. У нас відкрили відповідний хаб, також «Я Херсон», який працює і допомагає херсонцям. Ми постійно вже настільки відпрацювали роботу із внутрішньо переміщеними людьми, що ми постійно знаємо потребу і ми тут людям допомагаємо. Але побачили, що багато людей і далі буде приїжджати до нас. Тому що ми, коли заїхали, якраз в той день подали світло в Херсон. Це було світло для критичної інфраструктури. І поволі вже на наступний день уже світло почали подавати для відповідно побутових споживачів. Люди були безмежно раді, тому що не було світла, не було води, ну нічого не було. Просто в якому пеклі, скільки страждань переносять українці, тому дуже важливо здійснювати такі гуманітарні місії, їхати до людей. Я з ними спілкувалася і запрошувала на Прикарпаття, приїжджайте, тому що зима буде складна і всі це розуміють. Тому, якщо вони будуть приїжджати, ми готові створювати нові ліжкомісця для них, щоб вони мали змогу перезимувати в нас, перебути в нас. І, звичайно, що потреби, які для них є найнеобхідніші, вони всі нам подали, і ми ще обов'язково будемо їхати для того, щоб допомогти людям.
Фактично, ця допомога, яку ви везли, це було зібрано в різних громадах області, так?
Це є допомога, по-перше, це і була допомога наших міжнародних донорів, яка була і спрямована для внутрішньо переміщених людей. Я неодноразово розказувала і у вас на прямих ефірах, що ми робимо запас для області, для того, щоб ми мали можливість допомагати внутрішньо переміщеним людям, громадам, тому що і громади виснажуються. І в нас був запас, тому цей запас, частинка запасу ми відповідно відвезли до Херсону. Також нам допомогли працівники служби зайнятості, працівники поліції, Івано-Франківська територіальна громада, яка передала бус. Також нам допомогли районні військові адміністрації. Верховинщина передала, відповідно, дошки. Вони дуже потрібні зараз на Херсонщині.
Кожен район по можливості також долучався. Це досить великі вантажі. Також я тут в цьому ефірі хочу подякувати хлопцям, водіям, які фурами все везли. Дорога дуже складна, багато блокпостів по дорозі, але ми разом все змогли і справді допомогли людям, і вже розуміємо, що їм більше потрібно, тому готуємося до наступної поїздки, щоб далі продовжувати допомагати. Також ми бачили там в той же день були колеги з Вінниці, приїхали з гуманітарною допомогою, були колеги з Одеси, приїхали. Тобто вся держава об'єдналася для того, щоб допомогти людям, бо потреб у них є чимало.
Потреби так само є і у мешканців Прикарпаття. Звісно, їх не можна рівняти з тими проблемами, які відчувають люди і на звільнених територіях, тим більше з тими проблемами, які є на окупованих територіях. Але тим не менше, оці періодичні вимкнення світла, вони створюють багато незручностей. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з формуванням і функціонуванням цих пунктів незламності, тому що є різні, скажімо так, скарги про те, що не всюди вони функціонують, не всюди є світло, не завжди є інтернет. Загалом, чи ви моніторите ситуацію, наскільки відсотків готова наша інфраструктура до можливих випробувань і холодом, і без відсутністю енергетики?
Ми повинні всі зрозуміти одну добру ситуацію, що ми живемо в час війни, і кожен день перед нами новий виклик. Тобто ми готуємося не просто працювати в зимовий період, а ми відпрацьовуємо нашу роботу в надзвичайних ситуаціях. Відпрацьовують енергетики, відпрацьовують працівники поліції, наші лікарі. Ми повинні бути готові до будь-якої ситуації, яка не була. Зараз наші військові, аналітики, керівництво держави говорить про те, що можливі і надалі обстріли, ракетні удари по критичній інфраструктурі. Ми прекрасно розуміємо, що ворог, який не отримує перемоги на полі бою, він озлоблений і він хоче українців залишити без світла, без води, повністю розбалансувати енергетичну ситуацію в нашій області і в цілому в державі. Тому, звичайно, ніхто не хоче ракетних ударів, але можливі ці ракетні удари. І тому я також звертаюся до всіх жителів Прикарпаття обов'язково реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. Це дуже важливо, щоб берегти себе, своїх рідних, близьких у безпеці, сходити в укриття. І, відповідно, ми також готуємося на випадок, і військові готуються на випадок таких ракетних ударів. Ми пропрацьовуємо захист інфраструктури. І, відповідно, хочу сказати, що наша система ППО вже багато краще працює. Хлопці дуже вдосконалювалися, вони великі молодці. Але все-таки були ракетні удари і в нашій області, ми знаємо по Бурштинській ТЕС, і, відповідно, по інших енергоблоках, енергосистемах. І це призводить до того, що є велике навантаження на енергосистему, і, відповідно, Івано-Франківщина – це частинка енергосистеми України. І у нас також, якщо навіть останні періоди не було ракетних ударів, але є навантаження на систему, і у нас йде відключення світла. Ми на Раді оборони це питання розглядаємо, ми постійно моніторимо ситуацію.
Щоб якщо є увімкнення світла, що відповідно почергово було, щоб люди мали можливість, наприклад, 4 години немає світла, на 2 години підключати, щоб люди могли користуватися. Відповідно, у нас є перелік критичної інфраструктури, це наші військові, це які повинні працювати, незважаючи ні на що. Тому ситуація є дуже складна і кожен повинен поставитися із розумінням. Те, що я бачила в Херсоні, це десь є така ситуація, коли там набагато складніше. Можна сказати, що ми в раю зараз. Я розумію, що є відключення світла, я розумію, що це проблемно, що й маленькі діти, але нам треба запасатися терпінням. У нас дуже багато сільського населення, у нас надзвичайно багато будинків, де можна один до одного приїхати, кожен орієнтується, якщо там в родині старенькі люди, перестарілі чи маленькі діти. Ми повинні пережити цю зиму, ми повинні справитися. Нашим хлопцям на передових позиціях набагато складніше. Під час поїздки в Херсон там постійно були обстріли. Тому на передових позиціях там дійсно дуже складна ситуація. Що стосується пунктів незламності, дуже важливо, що за ініціативою президента України в кожному центрі, обласному, районному, в територіальних громадах створюються такі пункти незламності. Туди можна прийти, зігрітися, випити теплого чаю. Там є всі десь такі базові послуги. Я заходила не один такий пункт незламності, бачила, як люди приходять, щоб підключитися до інтернету, щоб попрацювати. Приходять з діточками. Для діточок є відповідні десь такі дитячі майданчики, де вони можуть там куточки, де вони можуть погратися і відпочити. Ми спасаємося. І, відповідно, ми будемо працювати, щоб вдосконалювати ці пункти незламності. Ми готуємо продукти харчування, щоб там, якщо буде така проблема, якщо довгий період часу не буде, щоб люди могли щось поїсти. Ми готуємося до різних ситуацій, але тут також потрібно розуміння людей, що в державі війна, що зимовий період, ми знали, що він такий буде складний. І розуміти роботу і працівників ДСНС, які цілодобово працюють, і працівників поліції, і всіх працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Тому навіть для того, щоб була така забезпечена, добра, потужна комунікація, ми створили при обласній військовій адміністрації антикризовий центр оперативного реагування, де будуть працювати всі фахівці з таких зараз найпотрібніших сфер. Це, наприклад, як скоординувати внутрішньо переміщених людей, фахівці з нашого обласного обленерго для того, щоб, відповідно, люди мали розуміння, коли яка черга, коли буде підключення світла, де працюють пункти незламності. Також по наших медичних закладах виникає дуже багато питань.
І, відповідно, цей антикризовий центр має бути таким майданчиком для комунікацій і надання всієї допомоги людям, коли люди будуть звертатися, і ми можемо розказати про ті чи інші послуги, де людина може звернутися, допомогти в тому чи іншому випадку. А таких ми розуміємо, чим далі до холоду, тим таких випадків буде, звичайно, більше.
Тобто це можна зателефонувати за номером телефону, дізнатися всю інформацію.
Так.
Фактично, це якби диспетчерський, що так можна узагальнити.
Так, який буде з'єднувати з усіма службами. Зараз всі служби області працюють в посиленому режимі. Для нас важливо відпрацювати цю систему. Буквально тільки 2 дні працює даний центр, вже дуже багато звернень. Ми бачимо, з яких питань люди телефонують найбільше, які в людей проблеми. Відповідно, і ми налаштовуємо роботу так центру, щоб там були фахівці, центр працює цілодобово, які терміново реагують на будь-яке звернення, яке виникає в людей.
А з якими проблемами найчастіше зараз телефонують?
Зараз телефонують бажання, багато телефонують до нас, звісно, питання це світла, вимкнення світла, включення світла, питання внутрішньо переміщених людей, багато телефонують з інших областей, які хочуть до нас приїхати, там, де йдуть бойові дії. Були питання також у нас і по перестарілих людях, які хочуть, зараз багато є в територіальних громадах таких людей, яких ми забираємо в геріатричні пансіонати. Також хочу зазначити, що наша вся соціальна сфера практично обладнана генераторами, що в разі, якщо відключили світло, наші геріатричні пансіонати працюють. Ми вивчаємо зараз з територіальними громадами про потребу ще додатково, якщо є люди, які потребують нашої опіки і допомоги, ми також будемо забирати такі геріатричні пансіонати. І, відповідно, таку готовність ми приводимо наші медичні заклади, тому що вони також всі забезпечені генераторами. Сфера охорони здоров'я в такий час повинна максимально потужно працювати. Ми бачили, як наші медики працюють під час ковіду, настільки вони самовіддано рятують наших воїнів, військових, тому такі навчання, постійні наради з головами територіальних громад, з головами районних військових адміністрацій проходять, тому що ми повинні відпрацювати будь-яку ситуацію. Дай Бог би цих ситуацій не було, але як поступати в тій чи іншій ситуації, ми повинні знати. І такий антикризовий центр – це координатор, який повинен в єдине реагувати на всі проблеми і давати відповіді на всі питання. Тому фахівці, які там працюють, це дійсно будуть обізнані люди, які цілодобово будуть працювати із людьми.
Я ще все ж таки хочу повернутися до пунктів незламності. Чи вже всі вони функціонують? Чи, можливо, ще не всі встигли забезпечити всім необхідним?
Зараз у нас функціонує 137 пунктів незламності. Вони вже працюють і, відповідно, ми будемо бачити від потреби, чи є потреба розгортати нові пункти незламності, тому що є стаціонарні пункти незламності, які знаходяться при народних домах, які в разі потреби будуть працювати в різних установах. А є, відповідно, мобільні пункти незламності, які встановлені ДСНС, і Ми бачимо, якщо навіть в нашому обласному центрі також є такі пункти. І якщо буде потреба, ми маємо всі на те можливості розгортати такі пункти.
Ну, ви правильно зазначили, що як би нам не було тяжко нашим воїнам зараз на передовій набагато важче. Я думаю, ви теж бачили ці фото і відео з таких жахливих побутових умов, які зараз наші військові.
Так.
Знаю, що ви працюєте над тим, щоб забезпечити ванно-пральними комплексами. Наскільки і на це збирали кошти, в тому числі завдяки благодійному аукціону, наскільки вже вдається забезпечити цю потребу, наскільки вона ще є великою?
Значить, що дуже важливо по банно-пральних комплексах. Перше, що вони мобільні, що вони пересувні. Хлопці дуже часто, звісно, що відбувається ротація, і ми це розуміємо, і вони можуть перевозити з собою ці комплекси. Для мене було таке основне завдання зробити їх. Також це треба підшукати відповідний автомобіль, це треба всім обладнати. Дуже багато людей залучені до цієї роботи. І голови районних військових адміністрацій, голови територіальних громад, волонтери дуже багато допомогли. І самі військові, які налагоджували цю роботу. Ми проводили аукціон, і частина коштів також була направлена на те, щоб ці зробити комплекси. Ми спочатку зробили три такі прально-банні комплекси, ми їх відправили на передову, ми почули всі зауваження військових, як вони працюють, чи добре, що потрібно вдосконалити. Хлопці дуже задоволені, і потреба в таких комплексах є. Тому я провела нараду з головами військових адміністрацій, і ми вирішили, що кожен район, кожна районна військова адміністрація ще підготує спільно з волонтерами, з територіальними громадами ще по одному комплексу. Минулого тижня ми передали від Калущини, Калуської районної військової адміністрації, яка підготувала такий комплекс, він вже поїхав, він вже є на передовій. Сьогодні ще дві адміністрації, це Косівська і Коломийська, дякуючи також співпраці із територіальними громадами, підготували, особисто дивилася, дуже гарні комплекси. Я задоволена, що хлопці будуть мати можливість і попрати свої речі, і помитися. І ще, відповідно, такі три комплекси мають бути готові, і ми передамо на передові позиції. Це для нашої територіальної оборони.
А щодо аукціону благодійного, чи він ще триває, чи ще можуть люди долучитися?
Що стосується благодійного аукціону, власне, зараз трошки складніша ситуація, тому що ми його запустили в онлайн режимі. Оскільки дуже збої з світлом, відповідно з інтернетом, то він зараз, звісно, проходить, але таких темпів, як ми сподівалися, немає. Тому обов'язково ми плануємо в грудні зробити все-таки найкраще, такий звичайний, як ми робили, очний комплекс, тому що дуже багато потреб є, дуже багато у військових є потреб, і нам потрібно постійно реагувати на ці всі потреби, тому продовження такого аукціону ще буде.
Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися зі Світланою Онищук, головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.